Так, всім привіт! І сьогодні буде швидка розпаковочка без Зоряни з Сінсею. Ну, типу, ще така для школи, що не вистачає. Ну, точніше, не вистачає. Зараз буде швидка розпаковочка просто. Ну, тут ми мало купили сьогодні. Чек на сімсот шість гривень. Ладно, поїхали розпаковувати. Перше, це нам такі з косметички. Ну, коротше, коли ми поїдемо знов в табор, щоб ми могли брати. От скільки вона коштує? Три в одному. Ну, правда, дуже дешеве, як для такого. От сюди ми просто, якщо кудись недалеко їдемо, сюди ми одяг кладемо. Сюди ми щітки, а сюди ми зубну пасту. А, точніше, сюди зубну пасту і щітки. А сюди шампунь, саме із Рані. Вона зараз не захотіла знімати. Вона, мабуть, була. Коротше, це просто легендарка. Ми такі чорні недавно купували за п'ятдесят дев'ять. Ну да, тільки я їх подарила була їй. Кому цікаво, скільки вона коштувала теж. Нарешті. Коротше, там, мабуть, там, мабуть, не буде, типу, тут ніде немає цінника, я просто вам скажу, воно коштувало двадцять дев'ять гривень. Це або нам в пенал, або це, я думаю, що це нам не в пенал, це просто ми будемо знімати, коли розпаковочку будемо відкривати. Таке саме як Таня, але я вам зараз пізніше покажу. Ну, це з Аврора. Типу як для школи. Коротше, ви ще чекайте ролик, як я, як ми будемо преображати нашу кімнату. Коротше, і ми будемо її робити. Це у нас, типу, вони будуть рожеві. О, такі ще резиночки. Ну, ці дві я не знаю, я просто їх покладу на запас. Така. Це просто у них така ціна. Дуже нормально. Це навпаки дуже дешево. За три резиночки. Виходить одна за десять. Так, це теж покладу. Так. І заради чого ми заходили, я бачила, я думала замовляти, якщо там уже не буде. Зоряна така каже, для чого ми йдемо, бо там точно їх не буде. Ну, коротше, це нам такі на Хеллоуін. Наступного тижня в п'ятницю ми їх одягнемо, типу, хеллоуінські. Мені вони дуже сподобались. Ціна це просто дешевших, типу, футболок, які ми купували. Я просто в шокі.
Така пов'язочка, я не пам'ятаю, вона, по-моєму, вісімдесят гривень. Це є для себе. То, що Зоряна там не знайшла рожеву, ми завтра поїдемо і купимо все. Цікаво, на мілашники. Та одні просто запасні. Їх завжди витрачається дуже багато. Отаке. Я би його розрізала, бо це таке ковано. Зоряна сказала, що вона типу буде сюди складати. Отакий коштує, мабуть, п'ятдесят чотири десь. Просто там не було ще рожевих, і за цього ми поділимо цю пачку. А Зоряна сама така рожева, така повністю прозора. Одна прозора з такими блискавками, така ще зірочки, якісь квіточки. І це ще такі. Я собі вибираю. Коротше, отакі Зоряні ми зібрали боксик. Такий мені. Хто хоче почати рубрику бокси збирати, пишіть, будемо збирати. Так, тут вже майже нічого немає. Завтра чекайте. Завтра теж буде розпаковка. Отакий крабік, мабуть, коштував п'ятдесят, то ще я сама не дивилася на ціну, це Зоряна взяла, але я там бачила. Так, це Зоряна собі отакий вибрала. Ціна отут. Нормально за літо. Сенсей просто зараз розпродажа. Я думала, я ще щось для Хеллоуіну взяла, але ми попали в такі, там, де було мало. Це ми просто після тренування йшли. Кому цікаво, на що ми ходимо, ми ходимо на хорео. От вам декілька уривків. Ну, ми взагалі-то хотіли ходити на хіп-хоп, але тоді було попало в Ша. Ми ще не ходили хоч один раз. І нам сказали, що можна на хорео. Ми спочатку думали піти в старшу групу, типу на хіп-хоп, ну все-таки ми пішли на хорео, і тепер ми ходимо на хорео, і, можливо, все-таки пізніше. Коротше, наші однокласники зараз у нас, у нас просять олівці. І за цього ми, можна сказати, для них купили ручки. Ну, це я для себе так зря. Ці п'ятнадцять, а от там, де ще було з Аврори інше, він теж десь на двісті п'ятнадцять, просто це нам папа оплатив канцелярію, а то ми за свої. Боже.
Зоряна собі таку гарну стирачку знайшла за дев'ять гривень, ну я собі таку більш-менш, ну, то, що мені просто є, треба було стирачку. Теж є СМРчик, саме головне не порізати. Ну, в принципі, не жалко, бо я, мабуть, все одно в школі потім розріжу на маленькі кусочки. Коротше, я розпакувала. Ем, давайте ще Зоряна розпакуємо. Ой, там Зоряна, походу, вже йде. Да, вона прикинулась. Так. Ну, такий виноградик милашний. Так, я хочу зараз вирізати, як я люблю, з от цього. Просто я завжди люблю вирізати. Ладно, я вже стомилася, ну ладно. Так, якщо потім колись буду вирізати. О, таке за дванадцять гривень. Six, seven. О, такі просто бомбесь. Ну і ще один олівець. Бо це нам треба до ночі. Коротше, в мене зламався отакий. Інший в мене загубився. І за цього знову треба такий. І треба такий, який пише водою. А, до речі, оця прикольна, я її залишу для своєї косметички. Подивіться, яка вона постійно. Тільки дивіться, мені оце не подобається. Зараз відріжу. Така ідеал. Я сюди, думаю, резиночки поскладаю. Що все? На цьому розпаковка закінчається. Ми перемістилися, не переживайте, це просто вже багато днів перейшло за того ролика. Я просто його ще досі не змонтувала. З цього я його вирішила домонтувати. Ми сьогодні знову прийшли в магазин, але ми сьогодні будемо тут розпаковувати вже. Так, я хочу помазати собі зірочкою. Поки Зоряну чекаємо.
Так, поки без Зоряни розпакуємо мого телепузика. До речі, хто бачив короткий шортс, він уже знає, що я збираю колекцію. І це, типа, я ті чуть-чуть показала, але тут ми заснімаємо розпаковку, бо нас взагалі та сенсея буде. Ми його вже чуть-чуть розкрили на новій пошті. Ну, коротше. Бо іграшці. Я не пойму, нафіга вона таку велику коробку, просто одну іграшку. Ну, коротше, я думала, що вона буде меншою. Така коштувала
Йди в дупу.
двісті гривень і за посилку
Та ти що, вже знімаєш без мене розпаковку?
тисяча дев'ятсот шостий рік, в мене ще є такого року. Так, і тепер з Зоряною будемо розпаковувати. У нас завтра буде в школі Хеллоуін,
Профіль по стрілкам. Це тобі дай.
а по вусам в мене краще виходить. Воно пече, Зоряна, чи це в мене від зірочки пече?
Я теж знаю.
Зоряна. Отаке тут виглядає. Отакі штани, Зоряна їх хотіла заказувати на доставки, коротше. Це би Зоряна взяла дич. Ну, я собі метр шістдесят чотири.
Вони прекрасні. Просто ті на мене маленькі.
Я вже по дорозі відкрила собі пензлик. Ну, коротше. Так, для Ярини таке, подивіться, яке прикольне платічко. Отаке тільки дуже дешево коштує. Отакі лосіни, по-моєму, розкрас ми тільки заради них і їхали. Це, типу, нам під футболки, які ми недавно купували, і, можливо, ми наверх юбку одягнемо цю. Вони коштували двісті дев'ятнадцять. Нормально, то що вони такі зимові, типу, потім ми ще, можливо, якщо на лижах будемо. Отака Яринки Леді Баг, бо вона теж любить Леді Баг, вона недавно розкрас хотіла. Така сто шістдесят дев'ять. Ну, в принципі, ну, така і ще футболочка. Вгадайте, скільки вона коштує. Тут переливашка, це дуже прикольно, бо я не, не обожнюю ті, які обманка переливалка, а це справжня. І така коштувала так само сто шістдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять. Ой. Такі ще заряні, така пудра і це такі конфетки. Ну, коротше, це типа я хочу собі зробити Пеннівайса. Взагалі, ти бачите, чуть-чуть перед... Все, всім пока, ставте вподобайки, за каналом. Всім пока-пока!